Тема сьогоднішнього уроку – які паливні корисні копалини є на території України. Давайте пригадаємо, на які групи поділяються корисні копалини. Так, корисні копалини поділяються на паливні, це ті, які для тепла та енергії використовуються, рудні, з яких видобувають метали, і нерудні. Це різні хімічні, будівельні і технічна сировина. Які корисні копалини належать до паливних? Так, до паливних належать кам'яне вугілля, буре вугілля, нафта, природний газ, торф. Чим паливні корисні копалини відрізняються від інших корисних копалин? Так, вони відрізняються тим, що їх використовують для того, щоб добути тепло. Паливні, тобто вони горять. Яке значення мають паливні корисні копалини для людини? Подумайте. Так, дуже велике значення, тому що вони опалюють наші домівки, дають змогу нам приготувати їжу, вони також дають енергію для роботи заводів та фабрик. Ну, тобто вони роблять наше життя комфортнішим. Україна багата на природне паливо. Це і кам'яне вугілля, і буре вугілля, і нафта, і торф, природний газ. Під час горіння ці природні корисні копалини виділяють багато тепла, тому їх використовують як паливо. На півночі України є поклади торфу бурого і коричневого кольору. Він дуже крихкий, утворений із залишків напівзгнилих рослин. Торф легший за воду, нерозчинний. Основний його недолік – містить багато вологи та при згоранні дає менше тепла, ніж вугілля, виділяє багато диму і кіптяви. Пригадай, як видобувають торф?
Чималі запаси торфу є на території Волинської і Рівненської областей. Раніше торф використовували переважно для опалювання будинків і спалювання в печах електростанцій. Пригадай, як сьогодні використовують торф? Так, сьогодні використовують в садівництві, як добриво, ну і, звичайно, також опалюють будинки. Кам'яне вугілля – тверда гірська порода чорного кольору, що має блиск і важча від води. Воно нерозчинне. Найбільші поклади вугілля в Луганській області. Значні його запаси є в Донецькій і Дніпропетровській області. Видобуток ведеться з великих глибин шахтним способом. Давайте попрацюємо з картою. Знайдіть поклади кам'яного вугілля на карті. Давайте подивимося, яким значком позначене в нас кам'яне вугілля. Це ось такий чорний квадратик. Подивіться, ось Донецький басейн, Донецьк, Луганськ багато вугілля, Дніпро, біля міста Дніпра теж. Ось Львівська, біля Львову теж багато є. Пригадайте, чим нафта відрізняється від кам'яного вугілля? Нафта – це рідина, а кам'яне вугілля тверде. Отже, нафта добре горить. При згоранні вона дає більше тепла, ніж кам'яне вугілля або торф. Нафту ще називають чорним золотом. Так, пригадайте, що виготовляють із нафти? Її використовують для виробництва мазуту, парафіну, вазеліну, парфумів, гуми, бензину та інших речовин. Природний газ легший за повітря, горить без диму, синюватим полум'ям, виділяючи тепло. Газ дуже отруйний і вибухонебезпечний, тому з ним треба поводитися дуже обережно.
До газу, який використовують у побуті, додають спеціальні домішки, які надають йому специфічного неприємного запаху. З якою метою природному газу штучно надають запаху? Так, щоб ми відразу відчували, якщо газ десь виходить, якщо є якась несправність. В Україні найбільші родовища нафти та природнього газу в Чернігівській, Харківській, Сумській, Івано-Франківській областях. А також шукають нафту та газ у Чорному та Азовському морях. Здебільшого природний газ використовують для отримання тепла та приготування їжі. Природний газ на карті позначають ось таким незафарбованим трикутничком. Ось він у нас. Нафту позначають ось таким чорним, такою чорною фігуркою. Ось у нас нафта, ось нафта теж і ось. Пам'ятайте, газ, яким користуються у побуті, є горючою речовиною. Порушення правил користування ним може призвести до пожежі. Користуватися газовою плитою можна тільки після того, як дорослі ознайомлять вас з правилами поводження з нею. Чи доводилося вам самостійно розігрівати або готувати їжу на газовій плиті? Яких правил ви дотримувалися, щоб уникнути небезпеки? Як потрібно діяти, якщо почули запах газу? Так, коли почули запах газу, ні в якому разі не можна вмикати світло, запалювати сірники. Треба відразу відкрити вікна, провітрити приміщення і подивитися, чому запах газу є. Якщо не закриті, наприклад, комфорки в плиті, то треба закрити кран, ось газовий. Ось, а якщо це не допомагає, то треба викликати службу газу, телефонувати 104.
Підсумок. В Україні є родовища природного палива – торфу, кам'яного вугілля, нафти та природного газу. При згоранні ці корисні копалини виділяють тепло і енергію, які використовують на виробництві та в побуті. З паливних корисних копалин виготовляють багато різних продуктів.